Понад двадцять п'ять тисяч гривень штрафу. Саме таке покарання, за повідомленнями деяких ЗМІ, можуть отримати водії за прослуховування російської музики в авто, якщо її чути ззовні. Ця інформація вже декілька днів активно поширюється у медіа. Насправді в Україні дійсно заборонений контент країни-агресора, і за це передбачено штраф. Але ці обмеження не стосуються фізичних осіб.
Притягнути особу за публічне прослуховування забороненого, тобто російського контенту, можливо, але це стосується виключно закладів громадського харчування, закладів, які надають публічні послуги, і якихось розважальних закладів. Стосовно фізичних осіб, то такої, такого, такого нормативного регулювання, щоб це можна було зробити, не існує. Відповідно, навіть якщо це в машині, навіть якщо це гучно, навіть якщо це чути іншим, то це може, може наткнутися на фізичне зауваження, але ніяк не юридичне.
В інформації, яка шириться мережею, йдеться про закон, який пропонує посилити відповідальність за публічне використання музики країни-агресора. Він передбачає штрафи до вісьми тисяч п'ятисот гривень за перше порушення і до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень за повторне. Такий закон ще не розглядали в Раді. Ми ж запитали у рівнян, що вони думають про таку ініціативу.
У нас країна агресор Росія, тому я вважаю, це українське краще слухати. А російське хай вони сам там себе слухають.
А взагалі я думаю, що хто живе тут на Україні, то повинен бути зацікавлений в тому і навіть своїй мові, і в вихованні своїх дітей в подальшому. Ну, звісно, треба, щоб... Ну, але я дивлюся, що навіть рівняни є серед моїх знайомих, які теж розмовляють російською мовою. Ну, один раз про це поговорилося, і більше ніхто говорити не буде, бо кожен має свій вибір.
Дивлячись, які виконавці, якщо виконавець підтримує Росію і цю війну, то безумовно покарання заслужене і треба карати. Але якщо виконавець український, але з якихось причин співає російською, ну то тут вже треба шукати якийсь баланс і ну, тут не співмірне таке покарання.
Нічого не думаю. Чесно, я не втручаюся в особисте життя іншої людини. Це її вибір, власне, вона має на нього право.
Неприємно слухати російську мову, якщо чесно. Є люди, що розуміють, то є, що не розуміють. Ну, то біда.
Багато хто, поширюючи цю інформацію, посилався на коментар однієї з адвокаток. Однак у ньому не йдеться про чітку заборону слухати російську музику у власному авто.
Відповідно, на це існує заборона. Але при цьому, на жаль, в нас не завжди є покарання для тих чи інших заборон, як в тому числі, наприклад, для комендантської години. Заборона є, як і прослуховування музики є, відповідальності ще застосування, ні застосування, ні певних мір немає.
Отже, відповідальності за прослуховування музики країни-агресора у приватному транспорті наразі не передбачено. Чи ухвалять відповідний закон, наразі невідомо. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.